Привіт, з вами Roboman, і сьогодні я зі- ми з моїм другом і напарником.
Форзою граємо World of Tanks. Ой, що я сказав Майнкрафт.
<laughs> Не World of Tanks, перепрошую, а ось.
І то
І ми сьогодні граємо такий міні-режим на Кристаліксі, як е, Mob-Arena. Суть цього, якби, міні... Суть цієї міні-гри.
режимі міні-бій.
Суть цієї міні-гри в тому, що ми повинні. Е, що ми повинні? Ага, згадав. Ми повинні вижити е, від нападу зомбі, скелетів, пауків.
Хто не поняв правило, ставте дизлайк і підписуйтесь.
І там кріпери, напевно, що я, я ну так краєм ока бачив. Одну гру просто зіграли вже з Форзою. Ось. І ми з Форзою зараз беремо на різні класи. Я не знаю, як тут, типу, можна качати. Чи то треба купляти по черзі, чи то можна купити, які захочеш. От у мене таке от питання до вас. Ну, але я, я хочу, я навіть не знаю, який. Я, напевно, хочу собі з желізним тим мечем.
Прийшов к крыс меня и поздоровался.
Хто так написав? А.
Я обиделся.
Я тебе бачу. <laughs>
Я обиделся.
Ти бачиш мене?
Потому что ты Робомен.
<laughs> Е, ладно, чекаємо, коли почнеться гра. І так, починається гра. Є. Все, погнали.
Зараз ми задамо їм жару. Не то, що жару, а хуй.
Тата. Боже, крісло скрипить, нічого. О, Форза, я коло тебе був.
О, приветики.
Ага. Стоїмо отут во. Бачите я? Давай на глоустоуні прямо стояти. Бачиш, куди я дивлюся?
Бурам-бобу.
Бачиш, куди я дивлюся? Боже, я нічого. О, скелети вже!
Питомец!
Який питомець?
Блин, не вырвалось.
Ясно. Думаю, що якийсь питомець. Волна два була. Гаразд. Давай з третьої волни починаємо тут. О. Забив.
Закружляй. Ты жадин попробуй.
Попав. Все, я забив.
Я цілих трьох забув.
Я двох тільки.
Двох зомбаків, один стріл поховати. Де кра? Ти де, ти де, ти де?
Тута.
Я тебе, блин, не бачу.
Ззаді. Ух! Ух, ух, треба відлікуватися, я тут буду постояти. Забив ще когось. Тут постой, бо мені треба відхилитися, напевно. Я тут буду стояти і хилитися.
Ні?
У мене мало хп, дуже мало.
Давай. А, хильці.
Реально мало хп. Я буду тут стояти, у мене мало хп. Бляха-муха.
Ти поможи!
Я на серединці стою спеціально.
Заб... Середині.
Я здох. Йо, я не міг. Це реально сложно. У мене хп дуже мало було, по-перше.
О, давай.
А, ми один проти одного.
Давай.
Давай. Що ти робиш? А, вже можна бігати. Я виграв знову. Я теж за тобою, до речі, падав. Тихенько. Спокійно. <laughs> Блін. Впав. Впав. Дин-дин-дин-дин-дин. Є. Читер. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Є.
А скільки ти грав?
Не знаю. Багато, походу. Дин-дин-дин-дин. <laughs> Є, виграв п'ять один. Є. Вже давно. Форза, форза. А, все, почалась гра. Боже, ти мене профрізався, до речі.
Ай,
А я виграю. Знову. Воу-воу-воу-воу-воу, ти в мене фрізишся, я не встигаю.
я кого?
А це весело. Тихенько. Тихо, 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 тихо. О, знову я виграю.
Я просто більше зі всіх ризикую.
Ні, просто ти... Тут, не... Тут, до речі, ямки є. О!
Ти задом біг.
Я виграв. Так, ніби нормально. Зараз подивимося. Трошки підфрізу, тому що це, ну, ясно. О! О! Я не знаю, що я поставив, але мені з тим легше. <laughs> Ти такий.
Ну, десь я на нього.
Та, що меню? У мене нормальне меню. Що ти зробив, я без поняття. Є.
Під собою прикопав. Зараз, пацани.
Блін, перестрибнув. Ой. Ой. Ой.
Ми ж майже однаково впали.
А, да, як, як я виграв, лол. Тихенько. Назад, вперед, назад, вперед. Так, о, легенько, назад, назад, назад. Оп, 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 оп. О. Ну нафіг.
Розділили ми два хвилини.
Як ти не впав? Та що ти робиш?
<laughs> Як ти не впав?
Є, є, я підкопав. Останній раз. О, мене, до речі, вже не лагає, у мене все нормально.
Маленьке меню.
Є.
Ну, чисто маленьке меню, я нічого не бачу.
Ладно, дякую, що ви з вами був Робоман.
П'ятий форзове меню.
<laughs> І не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, це... Е, якби...
Я застряг, я застряг, я застряг і не простив.
<laughs> Ось. <laughs> Ось. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і якщо вам сподобалось Spleef, ми запишемо про це окрему серію. Всім до побачення, всім па-па-па.
Пока, блін.